Buongiorno, ragazzi! Oh. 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 Wow. Ух ти! Чао! Ух ти! Ну що, друзі, виїжджаємо з такого файного міста Піомбіно. Хто не видів, можете подивитися на попереднє відео, я знімав влог про місто Піомбіно, де я живу. Виїжджаємо і куди їдемо, я вам поки що не скажу фінальну точку, але їдемо далеко. У мене серце калатає, бо я їду на декілька днів. Я трохи підготував мотоцикл, загрузив його, але не дай Бог піде дощ, в мене нема дощовика, або проб'ється колесо, в мене нема ремкомплекта, аби заклеїти колесо. У мене нема з собою ні одного ключа. Я не замовив ніякий готель, нічого. Я от тако взяв просто і їду, куди дорога веде, куди вітер дує. У мене є фінальна точка, куди я хочу доїхати, але до того, що станеться, то станеться. І можете написати в коментарях, який я ідіот, що я нічого з собою не взяв. Але я чув, якщо схрестити тако пальці, то має все бути добре. Так що перевіримо, чи це працює, чи ні. Мене чекає довга дорога. Ну, зараз 9 година ранку, я обнулив всі параметри, вже проїхав 4 кілометри, заправив повний бак. Розкажу вам, скільки коштує така поїздка. Так що я поїхав, та й по ходу буду включатись. Друзі, я вже проїхав 21 кілометр. Трошечки легше стало, той мандраж починає проходити. Ну, знаєте, коли ти їдеш, сам не знаєш куди і не знаєш, що тебе чекає, ти один, ще й на мотоциклі, тебе такі переживання, але вже отако від'їжджаєш трохи від дому. Чим далі, тим стає легше. Моя крейсерська скорість то десь від 90 до 100 км на годину. Ну, тобто для некіда це нормальна скорість. Якщо вже швидше, то починає сильно надоїдати вітер. Зараз він так трохи надоїдає, а якщо швидше, то сильно. Їду я, звісно, по безплатним дорогам, і в мене ще стояв вибір або поїхати селами, горами, такими невеликими лісочками, то по ідеї то би було дуже файно, бо я би їхав в холодку, так би не парився на сонці. Але то би зайняло набагато більше часу. Тому я вибрав отаку дорогу. Заміська дорога, вона теж безплатна, але скучна, бо ти їдеш весь час прямо, немає нічого цікавого довкола. Але то нічого, такої дороги мене чекає приблизно кілометрів 150. Зараз я тримаю курс на Флоренцію, а вже там поставлю навігатор і з'їду в сторону перевалу, який називається Муральйоне. Перевал по-італійськи називається Пассо. Так от я їду на Passo del Muraglione. Так називається. Ну, але то не фінальна точка, то просто на моєму маршруті стоїть цей перевал. Я там ніколи не був. І взагалі-то він мене приведе в інший кінець Італії, не по дорозі мені куди я їду. Але так як в мене є 3 дні часу, то чому би не катнутися?
<laughs> Заглох мотоцикл. А, йолки-палки, я <laughs> випадково нажав цю кнопку. А, ідіот! Я поки щось поправляв камеру, випадково виключив kill switch. Вже думаю, ну все, приїхав. Нічого не сталося, їдемо далі. Все-таки мені прийшлось стати і поставити навігатор, бо їхати по тій дорозі, яку я планував, стало нестерпно жарко. Аж 10 година, а температура 33 градуси. Нічого собі, плюс температура від мотора. І, коротше, я поміняв трохи дорогу. Зараз заїжджаю, їду селами. Буде трошки довше, але буде трошки прохолодніше. Око радує така природа. Вже цікавіше стало їхати. До речі, ця гелева подушка, яку я собі купив на сидіння, взагалі топчик виявляється. Я вже проїхав 70 кілометрів, поки що їду гепан. Навіть би не ставав ще. Ну, хоча я вже раз став би поставити навігатор. Але то лише бо треба було, а так би не ставав. Їхав би далі. Красота. Блін, на новій резині так прикольно в вороти входити. Він приклеюється до дороги і все. І можна навіть черкати лапками до асфальту. Ну, то ж треба вміти робити, треба трошки мати скілів. А я то так тільки вчуся. Стоять! Клйонку віддав.
Яку клейонку?
То що на тобі?
Купив плащ.
Автовелокс. Дай Боже здоров'я, діду. Десь як гарно. Тут ніколи не був. Я так люблю їздити по дорогам, де я ніколи не був. Але ти тако їдеш, і для тебе все нове, і ти кайфуєш. А природа така гарна. Така гарна природа. Я от мав би можливість, мені здається, я би подорожував все своє життя. Нічого би не робив, просто подорожував. Я хоч їду помаліше, але зато хоч температура впала вже на 3 градуси. Ну, дорога, якщо чесно, така собі. Типа гарна в плані, що є повороти і лісок, але покриття дороги хотілося б покраще.
Все, я вже з'їхав з гори, температура піднялася знову до 33 градусів. І їхати стало не так кайфово, але хоча б машин нема. Ти можна щось розглядати по сторонам. Цікавеньке. Нормально, нормально. Красота! Сам у полі. Є фільм «Сам удома», а я сам у полі. Я зловився на думці, що я проїхав, скільки я вже проїхав? 90 кілометрів, а вже натрендів майже на цілу серію. Я планую випустити декілька серій, так що, друзі, підписуйтесь на канал. Перша серія випуску мотоблог залетіла просто на ура. Я се обрадував, почав зразу кліпати одну за другим випуски, а перегляди почали падати. Все, більше вам не цікаво. Перші серії писали мені, що такий молодець, файний контент, підписуюсь, а потім ніхто не дивиться більше моє відео. Ну що то за робота? Ну хіба так можна? Ну хіба так робиться? Ну давайте, ребятки, дивіться. Ми їдемо в такі файні місця. Я вам залишу в описі маршрут, аби ви собі потім знали, куди. Вже готовеньке, все, не треба нічого шукати в інтернеті. Такий хоп, натиснув, подивився дорогу, такий, о, прикольно, треба теж туди поїхати. Скачав маршрут і вже маєш все готове. Так, телефон перегрівся, зашибісь, вже й не показує дорогу. Треба ставати на перший підстоп. А ну слухайте, що? То лише в мене таке, чи може ще у когось таке є? От в мене є режим, так? Я зранку встаю, снідаю, потім йду на роботу, потім час обіду, завжди в тій самій годині обідаю, ну і потім вечерю теж завжди в тій самій годині. Ну, виробив собі такий режим, організм. І він сам мене просить, тут, коли приходить час, то я чую, що я вже голодний, треба поїсти. А от коли їду на мотоциклі, я не відчуваю голоду, мені не хочеться їсти взагалі. Я може, не знаю, поїсти, пообідати десь в годині 5-6, і то так, бо треба, а не того, що хочеться. То ж і мене таке, то всіх так. То файна дієта, слухай. Катаєшся на мотоциклі і худаєш. Шикарно. От усе файно. І дорога, і краєвиди. Але жара така, що неможливо їхати. Вже 34 градуси. А я у штанах, і в куртці, і в рукавицях, і в шоломі. Ох. І ж показує 40. То нічого. Нормальок.
А так як їдеш, то 38 градусів. 38 градусів, як їдеш. Так, вирішив заправитись, бо вже скоро починається перевал, через кілометрів 20. А чи будуть далі заправки, я не в курсі. Тому заправлюся зараз. Я виїхав вже півбака бензину і проїхав 173 кілометри. І це буде перша витрата грошей на сьогодні. Підрахуємо, скільки мені обійдеться така поїздка. Попий, маленький, попий. Так, перша витрата на сьогодні 11,85. Тунель. А ви знаєте, як в тунелі мотоцикл співає? Співає, співає. Так, друзі, починається Passo Muraglione. Починається підйом звідси. Я проїхав 220 кілометрів, потратив 4 години часу, і це моя перша точка на маршруті, яку я планую відвідати. Вона мені взагалі не по дорозі, бо, виходить, я переїхав в Італію з західної частини на східну впоперек, а мені треба їхати вверх на північ. Але це так просто, щоб розбавити трохи дорогу. Аби попробувати, що то таке. Колись буду казати, а, Passo Muraglione, та, я там був колись, проїжджав. Ну, знаєте, для колекції. Дивіться, яка дорога ґрунтована. От був би інакший мотоцикл, поїхав би подивився, що там, ні? А на цьому треба їхати прямо по асфальті. Так що поїхали. Grazie. Ну, поки що картинка дуже гарна. І асфальт. Якщо асфальт всю дорогу такою має бути, то буде дуже файно. Опа, автовелокс.
Хе-хе. Встиг притормозити. Класно, слухай, дивись, красота. Дорога ідеальна, на дорогах нікого. Температура падає, настрій піднімається. Супер. Але, блін, дивно, що нема ні одного мотоцикліста. Я от пару скутерів зустрів таких, десь діди на рибалку їхали. Мотоциклістів взагалі. Галяк. У, які дороги. Які повороти. Велосипедисти і тут є. Мотоциклістів нема, а велосипедисти є. Ну що то таке? От трохи з грузом повороти не дуже комфортно заходять. Вау. Кайф. Клас. Та ти що? Дорога просто. Її десь покрали цього року, напевно. Чи може минулого максимум. Нова дорога. Цікаво, на іншому типі мотоцикля можна теж так порозважатись в поворотах, чи там більше так по прямій їхати. Ну бо тут я просто такий оргазм получаю. То при тому, що я недосвідчений їздок, але відколи я поміняв резину, ти що, він сам лягає у поворот. У-у-у. Який вид гарний. Там столики були, люди сиділи і втикали. Ти подивись! Блін, я не знаю, видно на GoPro чи не видно. О, вже 33 градуси. То як перше для мене 33 було нестерпно, то тепер у радість уже. <gasps> 31! 31! Секунди падає температура. О, як набагато комфортніше стало їхати. Воу, просто пуро дивертименто. Нове слово дивертименто. Розвага, розважатися. О, браття мотоциклісти, от де ви всі поставали. От де ви всі зібралися. Диви, скільки вас. Прикольно, прикольно. Так, це, походу, саме верхня точка.
Друзі, ну що скажете? З дрона кадри не найкращі в світі, але я однозначно рекомендую вам оцей перевал Муральйоне. Ви знайдете маршрут в описі до цього відео, тому що дорога просто ідеальна, створена для мотоциклів. Можна порозважатися в поворотах, подивитися на гарну панораму і кайфанути. Коротше, я думаю, що я вже назнімав матеріалу на першу серію, так як відео в мене виходить десь по 10-15 хвилин. І їду до наступної своєї точки на маршруті Лаго ді Гарда, озеро Гарда в Італії, на півночі Італії. Так, щоб не пропустити другу серію, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Я просто щасливий як слон поговорити з вами, повідписувати. А зараз я вам дякую за перегляд і вже побачимося в наступній серії.